Електронні повістки все таки будуть. Вітаю вас, шановні друзі. Ох, як же красиво розкатали цю партію українська влада. Коли писався цей закон про посилення мобілізації, скільки було розмов про електронний кабінет призовника, про електронні повістки, чи це законно, чи незаконно. Потім вирішили, ні, це незаконно, будемо прибирати, все, електронних повісток не буде. Але слухайте уважно, що вони придумали. Як ви знаєте, після 18 травня, коли вступає в дію закон про посилення мобілізації, всі військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані. Це можна зробити або там через ТЦК, або, наприклад, через електронний кабінет. А тепер слухайте уважно, що каже народний депутат Федір Веніславський. ТЦК буде надсилати до електронного кабінету військовозобов'язаного повідомлення, зокрема і про явку. Оновлення персональних даних через електронний кабінет без ВЛК – це буде вже один із кроків. А далі територіальні центри для тих громадян, які матимуть необхідність обов'язково пройти ВЛК, дистанційно у звичайному режимі надішлють їм повістку або через електронний кабінет викличуть на певний час, коли їм необхідно буде пройти саме військово-лікарську комісію. А тепер поясніть мені, чим оцей от виклик через електронний кабінет на певний час відрізняється від повістки? Правильно, абсолютно нічим. А це значить, що вони в черговий раз збрехали українцям і протягнули все ж таки цю норму. Просто вони її трошки по-іншому запакували. Ознайомитися із заявою Веніславського можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, маємо ще одне підтвердження того, що все, що каже українська влада, це все абсолютна брехня.